Вороги справедливості! Оголошую вам війну! Нічого не розумію. Хто такі ці зеленчуки?
Якісь нефритові зомбі.
Нефритові зомбі? Фрумбі! Перший! Ау!
Лотосе, обережно!
Не страшно, тату! Я звик! Ау! Оу! Вау! Я впізнав цих двох! Майстри борсуки-близнюки! У них двохударна техніка! Ау! Так, саме ця! А це в нас? Ні, майстер дикобраз!
Та ви ж вмерли сто років тому!
Це легендарні воїни! Зроби ескіз. Намалював, намалював? А я моргнув. Можеш зробити новий. О! Мене душить сам майстер дикобраз! Це так кльово! Оу, а гляньте, це ви!
По, зосередься!
Повідомлення з космосу. Я тобі покажу повідомлення з космосу. Не лізь до мого сина.
Оу, вибач, тату, я потім приберу.
Стій, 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 це хороша сковорода. Візьми оце.
Лотосе, бережись!
Ау. Вау! Гау! Тату, прийом пельмені долі! Капець!
Я дивлюсь, твоє чі скоро буде моє.
До кого це він?
Котрий? Вони всі говорять.
О, і справді, це страшно. Давайте й ми так, може вони злякаються також.
Але придумаємо, що казати перше, інакше буде не страшно, буде тупо.
Це не вони говорять, ідіоти! Це я говорю! Кай!
Хто?
Усе, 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 годі!
Ви бачили? Вони просто...
Що це було?
Це, це зелений дим просто... Пф, а тоді... Пф, ш, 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 шифу, що воно?
Кай, Кай, Кай. Я про нього не чув.